Чи замислювались ви, що робить рибалку комфортною та результативною? А вже ж факторів багато, але правильне обладнання один з найважливіших. Сьогодні я представляю вам триногу ZEOX Tripod Tele Stand. Універсального та надійного помічника, який стане незмінним супутником на кожній рибальці. Легка тринога, яка важить лише один кілограм шістдесят грам. Зручна та практична. Саме те, що потрібно для комфортної ловлі. Виготовлена з якісних матеріалів. Алюмінієва конструкція не лише легка, а надзвичайно міцна, стійка до корозії та зносу. Тринога в зібраному стані лише п'ятдесят шість сантиметрів. Легко поміщується в десятилітровому рюкзаку. Ніякого зайвого навантаження під час подорожі на улюблене місце риболовлі. Три секційні телескопічні ніжки дають можливість налаштувати висоту саме так, як вам потрібно. А завдяки механізму додаткового регулювання висоти гребінки ви можете точно підібрати положення для вашого комфорту, незалежно від типу ловлі. Максимальна висота сто п'ятдесят сантиметрів. Це дає змогу високо розташувати вудилище на випадок, коли сильна течія і треба мінімізувати кількість шнура у воді, щоб запобігти зайвого тиску води на оснастку та потрапляння сміття на шнур або волосінь. Завдяки обертовим п'ятам на ніжках триноги стійка адаптується під будь-яку поверхню. Кам'янистий берег чи м'який ґрунт – немає різниці. Гребінка не йде у комплекті, але її можна замовити на нашому сайті. Посилання буде під цим відео. Ця тринога – чудовий вибір для фідерної, донної чи матчевої ловлі. Універсальність, яка працює на ваш комфорт, а отже і на результат. Дякую за увагу, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки та дзвіночки. І до нових зустрічей на риболовлі.